Так, друзяки, зустрічаємо бюджетний кросовер. Це у нас Nissan Qashqai, офіційний 12 рік плюс 2, це значить, що 7-місний, 2-літровий бензиновий на повному приводі та, звісно ж, на автоматі. Автомобіль у нас має гарний білий колір, в дуже широкій комплектації, присутні передні, задні парктроніки, довстановили камеру заднього огляду, є в нас велика панорама. 17 гарнюще колесо, майже нова гума у нас, достановили ще LED світло. Автомобіль в технічному плані в нас дуже-дуже приємний, косметика гарна, автомобіль без вкладень. Кому цікаво, звертайтесь та встигайте забрати дуже-дуже живий варіант Кашкая. Так, друзяки, поїхали по комплектації. Маємо у нас лінзовану гарну оптику, LED світло достановили, передні, задні парктроніки у нас присутні. Є омивач фар, протитуманні ліхтарі, гарне 17 колесо, майже нова гума, лобове скло у нас ціле, гарне, без колів та тріщин, є датчик світла. До салону потрапляємо, бачимо чорний текстильний гарний салон. Маємо велику панораму на весь дах, шкіряне мультикермо з перемиканням мультимедії та круїз-контролю, є коректор фар, різні блокування. Далі бачимо, у нас є підігрів переднього ряду, вмикання повного приводу, коробочка у нас перемикає плавно та гарно. Двохзонний клімат-контроль. Довстановили Android магнітолу з CarPlay та Android Auto. Також у нас присутня камера заднього огляду. Бачимо по задньому ряду. Також тут у нас все гарно, по автомобілю зроблено детейлінг хімчистка. Присутній у нас третій ряд сидінь, він у нас семимісний, плюс 2, як казав в попередньому сторіс. Далі з іншої сторони дивимося, як тут виглядає. По салону у нас зауважень ніяких немає, зайвого бруду, запаху також нічого не присутнє. Автомобіль в технічному плані у нас гарний, косметика також чудова. Автомобіль, котрий без вкладень, де ви дійсно сіли та катаєтесь. Авто у нас офіційне, в гарній комплектації і чекає свого нового власника. Встигай забрати цю красуню.